Доброго ранку, друзі. Погнав голубів. Ну, таку картину не можу не зняти. Дивіться, красота яка. Стоять і лушпери. Красотища. Так, як мається бути. Це все молодь, все пискуни. Нема тут жодного старого голуба. Вони ще навіть линьки не було, а дивіться. Отак, отак мені нравится. Я не кажу, що це якось там написано в книжці, що так ця порода должна летіти. Ні, ну мені нравится, без круга. Да, це не Ніколаївський, нічого. Ну я хочу от именно так. Мені нравится, і я кайфую. От це мені нравится, а не круги, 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 круги. От так, мужики, красота. Просто красота. Все там щелчки такі неуверені. Ну блін, пискуни, реально пискуни. Але є вже деякі грають конкретно. Є вже трошки кругів там нарізають вони. Ну, в основному. В основному отак. А що шугануло вже, хоба не почали вже. А є все такі, все став на місці. І клепа. Камера не чітка, не можу чітко толком передати, але дивіться. Широкі, хороші в небі вони. Так, ось по всьому небу. А є й вище. Ага.